Всім привіт! Ну що ж у нас сьогодні з Аврори буде на огляді? Ось така лампа Євросвітло фірма з датчиком руху, з акумулятором. Коротше, з Type-C заряджається, декілька режимів, дуже крута. Сьогодні ми її затестимо, подивимося, вартує вона своїх грошей чи ні. А коштує вона, до речі, 189 гривень. Коротше, 200 гривень. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту цієї лампи. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій НМЦ та літій-іонні в форматі 18650, 21700, 26650 та призматики. Всі посилання в описі під відео. В попередніх відео я робив анонс цих ламп. Це ось ця і оця буде наступна, я думаю, отака от, типа декор-лампочка. Що я придбав в Аврорі оці лампи. Я вже пив каву і розлив трошки, намочив, ну нічого, це моя привичка. Добре, давайте ми спочатку почитаємо характеристики. Ціну я вам показав, а ну давайте, де вона є? Світильник LED акумуляторний, датчиком руху, Євросвітло, 189 гривень. Ще раз повторюю для всіх, хто пише в коментарях, та на сайті нема. Народ, дивіться, на сайті може не бути. Ви заходьте в магазин, і в Аврорі треба трошки поритись, знаєте, як на секонд-хенді. Щоб щось знайти, треба поритися в Аврорі, тому що розкладка там така собі, якщо чесно. Щоб щось знайти, треба постаратися. Туди залізти, під низ залізти. Що я і роблю? Постійно дістаю якісь цікаві речі, там, ну, залишається там одна-дві, але я кажу, десь під низу дивлюся, є якась лампа класна і так далі. Так що заходьте в своєму місті в Аврорі, дивіться, чи є, чи нема в наявності. Я кажу, треба пошукати. Добре, давайте ми характеристики почитаємо спочатку. Що в нас тут пише? Євросвітло фірма, світильник акумуляторний, SBM01, магнітне кріплення в комплекті, Type-C, 4 режими світла, датчик руху і освітлення, спрацьовує до 5 метрів в умовах браку світла. Далі, де моя лопаточка? Так, лопаточка моя козирна. Світловий потік 60 люмінів. Це не досить яскраво, було б хоча б 150, було б ще класно. 60 люмінів це небагато, але цього в принципі хватає. Як ви бачите, де її можна розташувати. Це в нас вкладовий, десь там на холодильник, десь ви там встаєте з-під ліжка, щоб засвітилось, коли ви вночі встаєте, хочете сходити в туалет і не йти на помацки до вимикача, ви там тільки ноги поставили, воно засвітилось. Штука дійсно класна. Так, 120 градусів у нас кут розсіяння, я так зрозумів, час заряду 3 години, розміри 35 150 на 27 мм, маса 89 грам, термін служби 50 тисяч годин, комплект світильник одна штука, кабель для зарядки одна штука, матеріал корпус АБС, вбудований акумулятор, умови зберігання, далі вологості, вироблено в потужності КНР, термін придатності 3 роки, гарантія 6 місяців, виробник, далі.
В шафі для одягу. Що далі в нас? Так, а ось тут у нас 4 режими світла. 1 Вт холодний, 6000 кельвінів, теплий 3000 кельвінів, денний 4000 кельвінів. 3 Вт споживає денний. Три режими працюють одночасно. Датчики руху і освітлення, відстань до 5 метрів, магнітна стрічка з липкою основою в комплекті, роз'єм Type-C, кабель в комплекті, вбудований акумулятор літій полімерний на 600 мА. Заряджається від павербанка або блоку живлення 5 вольт 1 ампер. Налаштований світити 20 секунд після спрацювання для економії заряду. Час роботи залежить від активності використання і встановлення режиму світла 2-8 годин. Тут у нас також правила експлуатації і попередження. Ну, я думаю, хто захоче, той почитає, як користуватися такою штукою. Далі розпаковуємо її. Ось так це все в нас виглядає. Коробочку ми відставляємо на бік. Дуже маленький, дуже компактний. Розміри я вам прочитав. О, тремовський скотч, це вже добре. І добре, що він не кружельцями йде, бо от в мене така от лампа. Я нею активно користуюсь. Реально крута штука. Я в майстерню заходжу, мені до вимикача далеко, воно включається, користуюся вже активно. Як ви бачите, вона вже мені падала, бо я на магніти причепив, приклеїв сюди магніти, вже падала, вже тріснула. Але працює, все супер. Можете включити в авто, можете на постійно включити. На цю лампу я робив огляд, посилання залишу в описі. Тут я переробив на акумулятори. Добре, цю ми відставимо, йдемо сюди. Шнурок в комплекті. Розпаковуємо. Сантиметрів 30 по стандарту. Ну та, десь так буде. 30 є. Далі магніт. Магніт я вам. А магніт такий, як в холодильниках, знаєте. Ну, але він добре тримає. Велика площина, він не буде падати, я вам чесно скажу. Магніт, тремовський скотч. Супер. Далі, що в нас? Роз'єм Type-C. Одна кнопочка, я так поняв, ти переключаєш режими. А ну, пробуємо зажимати. Ага, коли ти зажав, це один режим, це в нас тепле, оце в нас тепле, це в нас нейтральне, це в нас холодне 6500, це в нас 4000 кельвінів, де вони там писали? Скільки там вони написали? 6000, 3000, 4000. Так, це в нас виходить 4000, це в нас 3000 і це в нас 6000 кельвінів. Що я вам скажу? Непогано, ти собі обираєш, який ти режим хочеш. Навіть є от на гачок його повішати. Супер. Добре. Як він спрацьовує, нам треба це все дізнатися. Зараз що, я виключаю світло. Я так поняв, він ввімкнутий, або то зажати треба. Коли я зажму, він ввімкнутий. Не знаю, як там. Ну, я думаю, отако вмикаєш, залишаєш. Проходить певний час, я думаю, він виключається, і тоді, коли ти зарухаєшся, він включається, бо кнопки керування тут більше немає. Ось давайте я залишу, мені подобається саме більше ось таке світло, нейтральне. Це типу 3500-4000 кельвінів.
Добре, залишаємо, виключаю світло, зараз будемо дивитися. Що я вам хочу сказати? Так, його спочатку потрібно включити, він сам тухне, а тоді реагує. Тому що я чекав і так, дивіться, я підходжу, він в мене лежить на столі. От, я зарухався, він в нас включився. І працює він 20 секунд. Через 20 секунд він вирубається. Ну, нормально. І дивіться, до речі, на яке я світло виставив, на такому він і включився. Ну, зараз працює нормально, давайте я вам по освітленню покажу. Дивіться, от моя робоча зона. Це тепле світло. Ну, мені подобається тепле світло, отак воно все освічується. Ну, добре видно, я вам скажу. Воно підсвічує добре, орієнтуватись в просторі ти можеш спокійно. Лампочка реально дуже класна, компактна. Ще мені дуже цікаво, як там все всередині зроблено, який там реально акумулятор, бо вона легенька. І подивимось. Ну і, звичайно, по можливості його перепакуємо. Також датчик ловить дуже добре. Реально 5 метрів, я спочатку гаража пробував його вмикати, він бачить. У мене десь приблизно до 4 метрів довжина, і я тільки заходжу в гараж, і він це все бачить. 4 метри твердо, 4-3,5 він ловить. До 5 так, з натяжкою. Добре, вмикаю світло, приступимо до розбору цього ліхтарика. Погнали! Так, що вам в загальному сказати? Зроблено все гарно, добре. Що мені одне не подобається, що в нас оці світлодіоди йдуть прямо на акумуляторі. Це трошки погано. Провіримо, як вони нагріваються, до якої температури. Чи буде критично для акумулятора, чи ні. Ну, до 60 градусів. Ну, я не думаю, що вони до 60 градусів нагріваються, тому що тут 60 люмінів, вони обмежили 100% струм, тому що ті світлодіоди можуть жарити ще сильніше. І що я вам хочу сказати, що ось тут ви можете ще одну таку акумулятор поставити. У мене нема вже плоских від одноразок нормальних ось таких. Але я вам скажу такий лайфхак, я думаю, всі ним користуються. Купляєте в тій же самій Аврорі такі от акумулятори до старих телефонів і ставите сюди. Дивіться, ось наш сам акумулятор. До речі, він має маркировку. В нас 600 мА, 2,22 Вт. Ну, все цивільно, я вам скажу. Добре, супер. Кнопочка, датчик, все супер. Добре, це ми розібрали. Що, давайте ми провіримо, як він заряджається, з якою силою струму йде заряд акумулятора. Я беру кліщі, ось тут ми зараз зачіпимо, щоб не розпаювати. Я думаю, я влізуся кліщами чи не влізуся. Тут вони щось так намотали, аж сюди, аж сюди.
Можемо відклеїти. А, ми можемо, в принципі, відклеїти, а потім назад приклеїти. О, тако кліщами я влізуся, бачите? Підпаяні дроти для різних режимів. Бачите, тут у нас йде по групах. Коротше, супер. Добре, пробуємо на заряд. Але спочатку, наскільки в нас акумулятор заряджений. Давайте ми спробуємо. Що там у нас по заряду виходить? Так, це на бік, це поки що нам не потрібно. Наскільки наш акумулятор заряджений? Давайте глянемо. Так, той болтик не загублю. Є. Включаємо сюди і дивимось на заряд акумулятора. Раз. У нас він майже заряджений, 3,8 вольта. Майже, майже. Ну, давайте спробуємо, чи він працює від Power Delivery. Ну, з цим шнурком явно не буде працювати, тому що в нас нема дата плюс та дата мінус. А візьмемо, що підтримує Power Delivery. Чи йде зарядка, чи ні. Пробуємо. Хоп, ану. Ні, заряд не йде, бо тому що в нас ось тут є індикація і нічого не світиться. Від 100 ваттного блоку воно не заряджається. Добре, а давайте без Power Delivery. Пробуємо, звичайно, вставимо через рідний кабель. О, через рідний кабель він заряджається. Бачите, червоним світиться, заряджається. Так що, Quick Charge Power Delivery він не підтримує. Це вже мінус. <laughs> Це вже, ну це є мінус. Так, давайте ми включимо фнірсика і позаміряємо зараз струм. Так, бачите, 700 мА, нічого, 680, 670 мА вливається. Ну, до 700 мА він заряджається, бачите, 660 мА. Коротше, швидко досить заряджається. 600 мА, ну вони написали 3 години. Ну, потім він, напевно, збавляє і помаленьку-помаленьку вже після 4 вольтах там заряджає, напевно, 200-150 мА. Тепер ми перейдемо до споживання. Скільки споживає? Так, перший режим по нулях. Вмикаємо. Це в нас йде 160 мА. Ну, це буде довго і нудно світити 160 мА. Якщо 600 мА акумулятор, ну, 160 мА це скільки? 2, 4 години. Ну, десь в тому районі. Ну, чуть більше, бачите, піднімається. 170, десь до 200 мА. Я ще перевірю мультиметром, звірю, дивіться. Ну, в принципі, що цей, що цей показує одинаково. 170 мА. Другий режим також 170, то ідентичний, просто діоди міняються. Я думаю, споживання однакове. А ні, трошки більше, там 18, може під 200 мА. Далі, тут також 18 під 200 мА. І найбільший споживання скільки? 200 мА. Вони писали там, вроді, якщо не помиляюсь, 300 мА. Добре, виключили. Давайте ще мультиметром, я таке все мушу перевірити. Так, все я приєднав, пробуємо перший режим, там було 150 мА. Так, правильно, кліщі також показували ідентично. 150, ну тут ще одна цифра, це 153 мА, а там Без одної цифри. Добре, другий режим також 150, так як воно показувало. Цей режим також там показувало 116. О, оцей режим 200 мА там показували. 19, 18, 200 мА. Ну і цей мультиметр ідентично показує. Так що, ну, давайте от спробуємо. Тут показує, бачите, також 17, 18, і там 18,5, і тут мені проскакувало 18. Он, бачите, є 18. Так що, що цей, що цей показує ідентично. Значить, все ми правильно провірили. Добре, відключаємо це все діло, спаюємо. Але давайте ми ще зачекаємо. Я залишу в такому режимі. І подивимось, наскільки нагріваються світлодіоди. Це у нас максимальний режим, приблизно 180-200 мА. Подивимося, чи пошкодить це нашому акумулятору, бо воно тут приклеєно. Що я залишаю, на який час? Як то кажуть, фігушки, воно ж через 15-20 секунд виключається. Так що за 15-20 секунд він не нагріє ваш акумулятор і він холодний, так що зроблено добре. Якщо би був тут перемикач, наприклад, включити на постійно, та, я думаю, воно б нагрівало. А так через 20 секунд він вирубується. Ну що, збираю я докупи та й висловлю свою думку на рахунок оцього світильника. Погнали! Все, світильник я зібрав. Тепер давайте перейдемось по плюсах та мінусах цього світильника. Дивіться, по мінусів тут особо багато немає. Як ви бачите, зроблено все добре, все воно заряджається, все працює. Не знаю, скільки там видасть цей акумулятор. Ну, я думаю, 500 мА він 100% видасть, тому що я беру в руку, я на вагу чую, що акумулятор дійсно там приблизно має 500-600 мА. І по мінусах, в принципі, все. Так, хотілося, щоб вона коштувала десь в районі 150 гривень, було би взагалі круто. А так вона там під 190 гривень, трошки дороговато. По плюсах зроблено все гарно. В принципі, все працює, можеш причепити, примагнітити, приклеїти, як хочеш. Обслужити ти також зможеш. Я кажу, такі акумулятори, я думаю, на AliExpress під телефони можна сюди поставити, і буде ємність більша, і буде світити добре. Штука реально корисна. Я коли почав користуватися оцими лампами, мені вони дуже сподобались. Реально. Можливо, хтось скаже, що та це фігня, я собі пішов, включив і все.
Ні, в мене є ось таких дві лампи. Одна є на 18650, ця друга, і це вже буде третя. І я вже знаю, де її поставити. В мене є місце, де часто я все йду до вимикача і, як то кажуть, на помацьки включаю. А так оцю штуку поставив. Та навіть десь в кладовці під ліжком хто встає в туалет часто вечором. Так що така штука знадобиться, воно буде працювати довго. Реально, повірте, споживання тут дуже маленьке, до 200 мА, і це на максималці. А якщо ви поставите на 150 мА споживання, я думаю, раз в місяць її зарядите, якщо ви кожен день будете її включати-виключати, і вам буде хватати повністю. Компактна, маленька, супер. На цьому все. Я вам, в принципі, все розказав, показав. Моя думка позитивна, а як то кажуть, обирати вам. За мою роботу ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. На черзі в нас буде ось така лампа.